Всім привіт! Друзі, останніми днями дуже часто запитуєте, як налаштувати контролер тиску Euroaqua SKD-9. Їх дуже багато придбали у нас після відео про нього. Показую ще раз і нагадаю, чим вони відрізняються, як він працює. Дивіться, ось так він виглядає. На контролері тиску Euroaqua SKD-9 у нас є манометр, на якому ви можете налаштувати верхній і нижній поріг тиску, тиск включення насоса і тиск вимкнення насоса. Також тут є захист від сухого ходу. Перезапуск здійснюється оцією кнопкою. Як на цьому контролері налаштувати тиск? Дивіться, у нас є тут дві крутілки ось такі. Ліва відповідає за нижній тиск, права відповідає за верхній тиск. І ось тут у нас є стрілочки на манометрі. Зелена стрілочка – це нижній тиск, червона стрілочка – це верхній тиск. Заводське налаштування у нас тут іде, виходить, нижній тиск 1,5 атмосфери, верхній тиск 3 атмосфери. Давайте змінимо, налаштуємо. Допустимо, поставимо тиск вімкнення насоса поставимо на 2, а тиск вимкнення насоса давайте поставимо, ну, допустимо, на 5 атмосфер. Все зручно, звичайною плоскою викруткою, ось дивіться. Тепер ми змінили це налаштування. Коли тиск в системі у вас впаде до 2 атмосфер, контролер тиску включить насос, коли ви закриєте кран, тиск створиться 5 атмосфер, тоді контролер тиску вимкне насос. Приєднувальні різьби у нас тут ідуть на 1 дюйм, знизу стоїть обратний клапан з нижньої частини. Від цього зворотнього клапана контролер відштовхується і відчуває тиск в вашій системі. Підключення тут дуже зручне. З контролера у нас виходить два кабелі. Один мережевий кабель трьохжильний, до цього кабеля ви приєднуєте ваш насос. І другий кабель – це вилка. Вилку ви встромляєте в розетку, вмикаєте в систему, контролер ставите на систему, вмикаєте, і з цього моменту контролер починає керувати вашим насосом. Дуже зручно, є захист від сухого ходу, ви можете обмежити тиск в системі. Такі контролери у нас дуже багато людей брали, коли маленький тиск, брали маленькі насосики 370 Вт, ставили такий контролер і змогли керувати. Там для пральних машин дуже часто беруть, і також їх дуже часто у нас беруть на крапельний полив, тому що на крапельний полив, якщо у вас насос стоїть достатньо потужний, а на крапельний полив дуже часто потрібно потужний насос, щоб була висока продуктивність. Але, як ми всі знаємо, крапельна стрічка чи крапельна трубка, вони можуть працювати при тиску 1-1,5 атмосфери максимум, тому його треба обмежувати. Щоб не ставити на систему додаткові редуктори, можна купити ось такий контролер тиску, він співпрацює з насосами потужністю до 1,1 кВт. Поставити, і ви зможете повністю керувати вашим